Нагадуємо, що через значні борги населення за теплопостачання, скорочення кількості абонентів та зношеність теплових мереж міською владою Нікополя розпочато процес децентралізації опалення. Тож восени опалювальний сезон не розпочнеться. Нікопольці повинні вже сьогодні потурбуватися про тепло в своїх оселях та встановити індивідуальні джерела опалення. Міська влада потурбувалась про малозабезпечених нікопольців, рівень доходів яких на місяць не перевищує 1930 гривень. Такі категорії населення отримують із місцевого бюджету матеріальну допомогу. Людям виділяють 4445 гривень на встановлення індивідуального опалення в однокімнатній квартирі, 5641 гривню у двокімнатній, 7174 гривні у трикімнатній та 8674 гривні у чотирикімнатній квартирах. У більшості випадків жителі віддають перевагу електричному опаленню, бо його встановлення коштує дешевше. У разі необхідності місцевим бюджетом додатково передбачена 1 тисяча гривень з метою встановлення лічильників для пільгового тарифу тим людям, які отримали матеріальну допомогу. Для того, щоб претендувати на допомогу із бюджету, мешканці мають звернутися до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Першотравнева, 9. Під час візиту з собою необхідно взяти такі документи.
Это ксерокопия паспорта, идентификационного кода. Вот единственное, что мы требуем, это договор с фирмой на установку этого отопления. Это то, зачем надо сходить, чего нету на руках для того, чтобы его откопировать. И доходы, те, которые получают люди пенсию, тем проще, мы сами можем взять их доходы. А вот, конечно, работающим надо взять справочки с места работы о своих доходах.
Управлінням праці та соціального захисту наразі розглянуто більш ніж 4 тисячі заяв, а матеріальну допомогу отримали 3843 нікопольці, які, не зволікаючи, звернулись до відповідних служб, щоб якнайшвидше встановити у своїх домівках індивідуальне опалення. Це зазвичай пенсіонери, які переважно отримують матеріальну допомогу з місцевого бюджету. Як, наприклад, жительки будинку по проспекту Трубників. Говорять, що останнім часом у зимовий період тільки мучились з внутрішньоквартирними тепловими мережами через їхню зношеність.
У спальні центральна труба п'ять раз, п'ять дирок. Одна так упалась, било прямо з одної сторони в стінку туди, обої всі, в общем, облезли.
Ставили сначала хомуты, а потом мы решили, что труба негодная, жильцы по стояку, и решили сделать новую трубу. Вот. В кухне, слава богу, не рвало, а в комнате вот здесь рвало.
Наразі жінки радіють, що їхні неприємності вже позаду, адже вони отримали допомогу із місцевого бюджету і встановили у своїх помешканнях нову систему електричного індивідуального опалення.
Я вообще довольна, нет слов.
Вам хватило этих денег?
Ну как, хватило. Там еще мы немножко доплачем, но ничего, это рассрочка дает, нам это устраивает. Я довольна.
Звісно, як нам старикам, знаєте, о, розстроїлись, ну, коль нам помогли, о, ми довольні.
Довольна тем, что будет у меня всегда тепло.
Тобто місцева влада зі свого боку робить все можливе, аби допомогти людям подолати децентралізацію опалення в Нікополі і чекає такої ж зворотної реакції і від мешканців, тому звертається до кожного з закликом не зволікати. Наступний опалювальний сезон настане дуже швидко, і потурбуватись про тепло у своїх оселях необхідно вже сьогодні. В Нікопольській поліції нагородили громадянина, який затримав вуличного грабіжника. 16 серпня в актовій залі Нікопольського відділу поліції тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу полковник поліції Євген Кравцов вручив грамоту мешканцю Нікопольського району Олексію Пилипенко за допомогу поліції в розкритті вуличного злочину. 4 серпня поблизу залізничного вокзалу невідомий скоїв напад на жінку, зірвав з її шиї золотий ланцюжок. Коли Олексій почув крик жінки і побачив чоловіка, який почав втікати, зрозумів, що скоєно злочин. Не роздумуючи, Олексій почав переслідувати грабіжника. Йому вдалося наздогнати зловмисника та передати поліцейським. Судитимуть злочинця за пограбування. Покарання у скоєнні такого злочину передбачає позбавлення волі від 4 до 6 років.
18 серпня в приміщенні Нікопольської міської ради відбулося засідання круглого столу, під час якого обговорювалися питання, які пов'язані із соціальним забезпеченням внутрішньо переміщених громадян України та мобілізованих воїнів АТО. На засіданні були присутні радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Владислав Макаров, заступник Нікопольського міського голови Ольга Коник, керівники відділів та управлінь Нікопольської міської ради, представники благодійних фондів та громадських організацій. Під час обговорення керівники відділів та управлінь, які працюють над питаннями соціалізації тимчасово переміщених осіб, звітували про проведену роботу та розповідали про плани на майбутнє, котрі допоможуть створити кращі умови проживання переселенців у Нікополі. За результатами круглого столу Владислав Макаров відзначив, що за останні роки цій категорії населення було виділено ряд комфортних та повністю обладнаних приміщень для постійного проживання. Тимчасово переміщені особи забезпечені необхідним одягом, ліками та продуктами харчування. Більшість із переселенців отримали роботу за фахом, а діти відвідують школи та дошкільні заклади. Тож робота із внутрішньо переміщеними особами в Нікополі ведеться досить активно та якісно.
Цього тижня у Нікополі завдяки обласному фінансуванню з'явилась нова техніка, яка необхідна для повноцінної та якісної роботи комунальних підприємств у сфері благоустрою нашого міста.
З 2015 року обласна адміністрація допомагає нам в покупці техніки. В прошлому році було придбано 5 одиниць. В цьому році вже обладміністрація нам дала вишку і бобкет. Також були виділені кошти з обласного бюджету, екологічного обласного бюджету на покупку мусоровозів. Управлінням був проведений тендер, і ми сьогодні придбали три сучасні мусоровози.
19 серпня міський голова Андрій Фісак особисто зустрічав працівників автозбирального підприємства «Кобальт», які привезли для нашого міста три нових сміттєвози. Очільник міста оглянув нову техніку, поспілкувався з представниками компанії-виробника та подякував за співпрацю. Звичайно, ця подія не пройшла повз увагу і депутатів міської ради, котрі також переймаються питаннями благоустрою нашого міста.
Вот эти три машины-мусоровозы, которые нам, можно сказать, подарила область, они существенно помогут в перевозке мусора и наладить в городе чистоту. Я как депутат доволен, что такая техника появляется. Ну и надеюсь, что это не последняя помощь областного совета нашему городу.
Генеральний директор автозбирального підприємства «Кобальт» Валерій Пінський розповів, що компанія надаватиме сервісне обслуговування та проведе навчання для працівників комунального підприємства, які використовуватимуть у своїй роботі сміттєвози.
Сегодня принято решение передать данные машины коммунальному предприятию «Водоканал», и сейчас будет происходить обучение операторов. Также мы будем предоставлять сервисное обслуживание. Принято решение, согласовано с вашим головой, для того, чтобы машины не ездили на сервисное обслуживание в соседний город. Это будет происходить непосредственно здесь.
Три одиниці нової техніки з'явилось і в автопарку комунального підприємства «Міськавтодор-1».
Это бобкат с пятью приспособлениями. То есть это можно и очищать тротуарные дорожки, вот, и можно подметать также тротуарные дорожки. То есть, ну, автомобиль, который предназначен, скажем так, для поддержания чистоты и порядка в скверах, парках и на пешеходных дорожках. И автовышка телескопическая, 28 метров. Честно сказать, там, наверное, кроме завода ферросплава, я даже не знаю, у кого есть сейчас вторая.
Також в цьому році закупили необхідну для роботи підприємства техніку і за кошти місцевого бюджету.
Это трактор, новый трактор «Беларус» и два прицепа. Необходимость всей техники, особенно, допустим, вот трактор и автовышка, ну, трудно переоценить. Сейчас, допустим, убирать город технически будет, ну, наверное, в разы легче.
Нещодавно завершилися роботи по освітленню парку Перемоги. За словами директора комунального підприємства «Міськавтодор-1» Володимира Осадчого, достатнього освітлення у парку вже не було більш ніж 10 років. А наразі тут було встановлено 38 ліхтарів, завдяки роботі яких у темний час доби будуть освітлені всі основні алеї парку.
Мы сделали здесь первая инновация, это то, что комбинированное освещение. По центру мы оставили так называемые натриевые лампы, которые, ну, освещенность, по освещенности это самая лучшая лампа на сегодняшний день, какие они только есть. А на боковых вот этих трех аллейках поставили аллейки с диодными лампами, чуть желтоватыми. И поэтому происходит как бы инновация такая, тут посередине парка белый цвет, там он переходит как бы в желтый. То есть просто, ну, чисто внешне, ну, скажем так, ну, просто красивее смотреть.
На сьогоднішній день вже проведено освітлення в парку Металургів та по вулиці Трубченка. Також почали працювати ліхтарі на вулицях Княжій та Ізюмській. До кінця вересня міськавтодор планує відновити освітлення у парку імені Пушкіна та по вулиці Шевченка від Некрасова до Героїв Чорнобиля. Також підприємство продовжує планові роботи по заміні ламп та проводить однофазні кабелі.
Мы сейчас туда ставим фонари и протягиваем, меняем вот эти провода алюминиевые, двойные вот эти провода алюминиевые, на, ну, так называемый провод СИП. Вот. Что мы этим добиваемся? На данный момент, допустим, причина аварийности, что многие улицы часто тухнет свет и все. В чем причина аварийности? То, что идет два алюминиевых провода по веткам фруктовых деревьев, например, частного сектора. Малейший ветер, два эти провода замыкают между собой, или просто небольшой дождь прошел, роса, ветка замыкает фазу и ноль, мокрая, все, выбивается предохранитель, улица тухнет. Мы от этого уходим. Каким образом? Вот именно тем, что меняем вот эти провода, образно говоря, на кабель, который уже хоть среди деревьев он идет, все, там он весь заизолирован, там нечему замыкать, хоть ветер, хоть дождь, хоть снег. Надежность повышается этой системы освещения. И второе – долговечность.
Міська влада Нікополя звертає особливу увагу на умови розвитку наймолодших мешканців міста та реагує на прохання нікопольців стосовно встановлення дитячих майданчиків у різних житлових районах. У цьому році заплановано встановити близько 20 дитячих міні-комплексів у різних районах міста, які того потребують.
Міською радою виділені кошти, проведено тендер, і в місті Нікополі буде встановлено 20 отаких маленьких комплексів. Один здоровий ігровий комплекс буде встановлений в парку Пушкіна.
Ольга Павлівна, керуюча одного з будинків по вулиці Малиновського, де вже встановили дитячий міні-комплекс, розповідає, що саме такої розваги для малечі не вистачало у їхньому дворі.
Только в моем доме 192 квартиры. Вот в каждой квартире возьмите по двое, а то есть и пятеро, и восьмеро деток. У меня есть многодетные семьи, у которых много деток. Вот. И вот эта вот горка, которая, она очень нам кстати, очень маленькие детки, очень рады. Так что мы Благодарны всем.
Тож невдовзі маленькі нікопольці з різних куточків міста зможуть гратися поблизу своїх будинків.
17 серпня на стадіоні «Електрометалург» відбулося урочисте відкриття футбольного турніру, присвяченого пам'яті видатного нікопольського футболіста, екс-гравця національної збірної України Сергія Закарлюки. Серед гостей на святковому відкритті футбольних змагань також були присутні батьки Сергія, його перший тренер Володимир Терещенко, голова Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, колишні одноклубники та друзі.
Вы приехали сюда, в Никополь, поучаствовать в турнире такого великого футболиста, как Сережа Закарлюка. Он вырос такого мальчика, как и вы. Это выросла большая звезда украинского футбола. Его не только ценят здесь, в Никополе, его ценят на Украине, его все ценят, от мала до велика. Даже те люди, которые играли давным-давно, в 60-е годы, они знали, что это человек с большой буквы.
Этот турнир уже как бы ежегодный. Спасибо за это организаторам турнира, спасибо мэрии, спасибо всем, кто пришел, всем, кто помнит и не забыли его.
Заступник міського голови Ольга Коник висловила подяку юним спортсменам, що вони присвячують своє дитинство спорту, та наголосила, що для підростаючого покоління дуже важливо мати гарний зразок для наслідування. Саме таким прикладом з впевненістю можна назвати легендарного футболіста з Нікополя Сергія Закарлюку. 14 серпня на стадіоні «Електрометалург» пройшов захоплюючий футбольний поєдинок між командами «Нікополь НПГУ» та «Поділля» місто Хмельницький, який завершився рахунком 3-0 на користь господарів поля. Це перша значна перемога нікопольських гравців за останній рік. Зіркою матчу став Дмитро Ходарченко, який не тільки забив вирішальний гол, але й допоміг команді реалізувати декілька гольових подач. Наразі команда Григорія Варжеленка займає 11 місце в турнірній таблиці другої ліги чемпіонату України з футболу. Вболівальники сподіваються, що перемоги улюбленої команди тільки починаються і з нетерпінням чекають наступного матчу.
Дорогі нікопольці, від щирого серця вітаю вас з головним святом нашої країни – з Днем Незалежності України. У цьому році ми визначаємо 25-ту річницю незалежності нашої держави. Цей ювілей можна вважати тим визначним рубежем самостійності, демократії та свободи, до якої наша країна довго та впевнено йшла. Зараз ми переживаємо неспокійні часи.
Але завдяки нашій силі та вірі в майбутнє ми подолаємо всі негаразди. 25 років – це вік нових звершень, нових перемог та досягнень. Тому ми повинні разом стати на шлях єдності та показати світу нашу згуртованість і непереможність, нашу козацьку волю і честь. Я щиро бажаю кожному міцного здоров'я, достатки, злагоду і миру, а нашій Україні та Нікополю впевненого шляху до перемоги і світлого майбутнього. Пишаймося тим, що ми українці. Зі святом!